Сьогодні ми послухаємо історію про дивовижну компанію молодих друзів, які були захоплені незвичайними пригодами, особливо тими, що пов'язані з містикою та паранормальними явищами. Але ця пригода буде в їхній пам'яті довго. Всім приємного перегляду. ВІЛЛА ТЕМРЯВИ. Разом завжди збиралася дивовижна компанія молодих друзів Джек, Ліза, Марк та Емілі. Вони завжди були захоплені незвичайними пригодами, особливо тими, що пов'язані з містикою та паранормальними явищами. Цього разу їх зацікавив старий будинок, про який розповідали жахливі легенди. Будинок, відомий як ВІЛЛА ТЕМРЯВИ, розташований у самому серці маленького містечка. Зовнішній вигляд вілли був вражаючим: високі темні вежі, покриті вицвілілою черепицею, страшні розбиті вікна та заплутані лози, що обвивали стіни. Кажуть, що будинок був колись місцем жахливих злочинів та паранормальних подій. Друзі вирішили провести ніч у віллі темряви, аби дізнатися, наскільки реальні були легенди. Зібравши необхідне спорядження, вони вирушили у свою найстрашнішу пригоду. Вже після перших кроків усі відчули незвичайну холодну ауру, що оточувала будинок. Вони зайшли до спальні, яка, за словами місцевих жителів, була місцем смерті злочинця. В цій кімнаті повітря було таке щільне, наче ніжні кроки та смутні стогін навколо. Джек вирішив спробувати з'єднатися з духами через сеанс зв'язку з того світу. Він почав вимовляти загадкові заклинання, коли раптово насильно відчинився шафа, із середини якої випливла хмара чорного диму. Друзі злякалися, але вирішили не панікувати і дослідити, що там приховано. Чорний дим затягнув приміщення, залишаючи позаду лише осіяні червоними очима тіні. Серця друзів забились все швидше, а їхні кроки стали важкими і незворотніми. Вони прагнули вибратися з пастки, що їх затягнула. Ліза відчула, як її рука раптово зігрілася, а відчуття присутності стало все сильнішим. Вона почула, що її огортає щось недобре, щось зловісне. Заплутана в хмарах диму, вона почула голос, що говорив до неї, голос, що вирвався з пекельних недр. Ліза. Ліза. Ти зможеш мене визволити. Виконай моє прохання.
Ліза була паралізована страхом, але незрозумілою силою її ноги змусили підійти до шафи. Вона повільно відчинила дверцята, а перед нею відкрилася забута манускриптами книга. Загадкові символи та сторінки, з яких торохтіла суха шкіра, глибоко врізалися у її свідомість. Ліза не могла стримати своєї цікавості. Захоплено вона розгорнула книгу і прочитала заклинання, що приковало її до небезпеки. Земля почала труситися, стіни вібрували, а в повітрі з'явилися пламені. Вона розуміла, що зробила страшну помилку. Решта друзів намагалися допомогти Лізі, але були засмаглені хмарами та перешкоджали божевільній силі, що намагалася увійти у наш світ. Незабаром вони зрозуміли, що потрібно відвернути небезпеку, щоб зупинити руйнівну силу. Марк і Емілі швидко згадали про старий ритуал захисту, який вони колись вивчали. Вони вийшли з-за хмар диму і почали швидко розкладати оберіги, накреслені на землі. Вони вигукували слова захисту і намагалися звести їх до вільній частині кімнати, де знаходилася Ліза. Проте сили темряви були надто могутніми. ВІЛЛА ТЕМРЯВИ загуділа, меблі почали рухатися самі по собі, а оберіги Марка і Емілі почали розсипатися, мов пил. Ліза, знаючи, що її друзі ризикують життям, силою волі звернулася до голосу з манускрипту. «Що ти хочеш від мене?» – прокричала вона, намагаючись пробитися крізь морок, що її оточував. Голос відповів: «Я був усамітнений, забутим, обірваним від світу. Твоє виконання дозволить мені знову жити. Я прошу відчути світло, тепло і знову стати частиною цього світу». Ліза зрозуміла, що голос бажав лише звільнення. Зібравши весь свій страх та відвагу, вона прийняла рішення. Слова, які вона прочитала, були не створені для злого замислу, а для зміни долі. Вона знову вимовила слова, але цього разу з наміром звільнити душу з темних обмежень. Раптом хмари диму почали пропадати, змінюючи форму та перетворюючись на легкі вітри. Захист Марка і Емілі почав діяти, а їх оберіги оживали знову. У кімнаті з'явилося світло, а темрява відступила. Ліза, Марк і Емілі обійняли одне одного, радіючи, що врятувалися від небезпеки. Але раптово вони почули ледь помітний голос, що долинав з кутка кімнати. Ви не могли дозволити мені відчути світло. Тепер ми всі приречені. Їх переповнював жах, а серця билися все швидше. Вони зрозуміли, що викликали щось ще страшніше, ніж вони уявляли.
Темрява повернулася, і їхні оберіги втратили силу. Залишалося лише кілька хвилин, перш ніж весь будинок поглине їх назавжди. За останніми своїми силами вони побігли вибиратися з вілли темряви. Їхні кроки лунали по коридорах, стеля руйнувалася над ними, але вони не зупинялися. Лише одна дверцята розділяла їх від свободи. Завмерли від страху, їх серця зупинилися на мить, коли двері відкрилися самі собою. Вони вибігли на вулицю, дихаючи повними грудьми, знаючи, що врятували своє життя. Вони дивилися на віллу темряви, яка стояла перед ними, виявивши свою потужну та страшну силу. Тепер друзі розуміли, що ця історія була більше, ніж просто пригодою. Вона стала нагадуванням про невидимі сили, які можуть підстерегти нас у темних куточках світу. Це була підсказка, що наша свідомість має бути обережною, а душа – міцною. Вони поклялися ніколи не забувати ту страшну ніч та берегти одне одного, зберігаючи цю історію в своїх серцях. Якщо вам сподобалась ця маленька історія, ставте лайк та напишіть в коментарях під цим відео, які історії ви хотіли б почути на нашому каналі, і головне, не забувайте підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити, а ми пішли готувати для вас наступну історію.